На дроны, еще там на что-то, на гаубицы. Это у нас тут плату для беспилотника отечественного купить нельзя, потому что все, все закупки через Министерство обороны идут. А у них там можно купить хоть ядерную бомбу. Мне
Друзі, всім привіт! Як ви бачите, навіть Юлія Вітязєва своїм пісклявим голоском, вона жаліється, що українці все можуть для своїх збройних сил купити. І це правда. Наше волонтерство неймовірне, вже увійшло в підручники історії, це будуть вивчати ще багато років. І ми теж, Гончаренко Центри, є краплинкою в цьому океані українського волонтерства. І хочу розказати вам про наші результати за квітень місяць, підвести підсумки. Поїхали! Ну, по-перше, ми продовжуємо наші збори і допомагати військовим. В квітні місяці ми зібрали шістсот двадцять чотири тисячі гривень, докладали туди кошти, і це дозволило нам передати два, дві антидронові рушниці нашим військовослужбовцям. Антидронові рушниці просто рятують життя. Це дуже важлива річ, ми продовжуємо це, друзі, робити. Вже більше двадцяти рушниць ми передали, ну і ще передавали і рації, і дрони, і інше необхідне нашим військовим. Тож тут ми працюємо, подивіться, як ми передавали антидрони. Друзі, всім привіт з дощового Києва. Ми тут разом з пані Іриною Фріз вручаємо цьому козаку, пану Олександру Дорошенко з Національної гвардії України, оцю антидронову рушницю. Для Гончаренко центрів це вже ювілейна двадцята. Цього разу ми це робили разом з пані Іриною Фріз, паном Олександром Скоріком. Це такий ще важливий для нас день. Сьогодні день визволення Одеси від нацистів. Перемогли тих нацистів тоді, переможемо і цих зараз. Тож це подарунок від міста Героя Одеси, місту Герою Харків, який сьогодні боронить і в місті Герої Києві. Пане Олександре, переможемо?
Обов'язково.
Настрій бойовий?
Так, звичайно.
Перемога за нами, пані...
Будемо, будемо знищувати орків.
Обов'язково. Друзі, починаємо новий збір на нову антидронову рушницю. Цього разу для розвідки. Потрібно дуже. Долучайтеся. Слава ЗСУ! Друзі, всім привіт! Ну, ми продовжуємо допомагати Збройним силам України. Оці козаки з сто двадцять шостої бригади зараз отримали двадцять першу антидронову рушницю від Гончаренко центрів. Подивіться, тут от видно добре наш логотип. І, друзі, для нас це неймовірна честь допомагати нашим Збройним силам, які боронять нас, які готуються до контрнаступу, які точно будуть успішними, в цьому не сумніваємось. Хлопці, потрібна підтримка
Ми дуже дякуємо всім, хто не залишився байдужим і залучився до збирання коштів на цю антидронову рушницю. Ми обіцяємо, що саме завтра ця рушниця вже буде приземляти російські дрони, і ми
і наближати нас до перемоги.
Я окремо, окремо дякую Олексію Олексійовичу за допомогу.
Це ми зробили разом з волонтерами, і ми вдячні всім волонтерам України.
Дуже, дуже цінуємо.
Слава Збройним силам! І починаємо новий збір для бригади, яка боронить Бахмут. Це дуже важливо. Друзі, долучайтесь. Далі автівки. Продовжуємо передавати автівки. І минулого місяця три автівки ми передали військовим. Сумарно це вже шістдесят шість автівок від Гончаренко центрів передано. Одна з цих автівок пішла от якраз в квітні мінометникам третьої штурмової бригади, яким вона дуже потрібна для мобільності. І вони записали відео з подякою. Я, ми вам дуже вдячні. Хочу показати вам це відео.
Алло.
Олексій, вітаємо вас.
Олексію, вітаю вас. О, яке, яке товариство круте. Дорогі друзі, я хочу подякувати вам за службу. І я дуже хотів бути сьогодні поруч з вами, але я от в Харкові. Привіт вам з Харкова і дякую вам за вашу службу. І для нас велика честь, що ми могли теж долучитися до допомоги вам від себе, від всієї нашої команди Гончаренко Центрів. Я вам дякую і, і слава Україні, слава Збройним силам України.
Олексію, ми дуже вдячні. Хочемо передати вам подяку від нашого підрозділу. І оцей пам'ятний тубус, мінус якого було випущено туди, коли треба. Дивись.
О, супер! Я вам дуже-дуже дякую. Цей тубус буде стояти в одному з Гончаренко центрів з великою гордістю. Дякую вам.
Дякуємо вам! Разом переможемо! Слава Україні!
Обов'язково! Слава! Тримаємо стрій!
Сьогодні у нас велика подія. Сьогодні, завдяки зусиллям наших волонтерів і також народному депутату Олексію Гончаренко, наш мінометний підрозділ отримав цю автівку, третій пікап Nissan Navara. Один з шести, яких загалом нам потрібно для того, щоб бути мобільними, бути швидкими, бути непереможними. Завдяки вам, волонтери, ми змогли зупинити облогу Бахмуту та погнати назад російських загарбників. Дякуємо вам від щирого серця. Щиро вам подяка і уклон. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Друзі, ну але ми працюємо далі, ми не зупиняємося. І у нас хороші новини з Одеси. Хоч на нас там напала місцева влада і виселила наш центр з приміщення, в якому ми е, працювали з самого початку повномасштабного вторгнення, де ми зробили майже п'ятдесят тисяч квадратних метрів сіток, багато іншого.
Але, друзі, ми втримали і цей удар. Значить, ми врешті-решт ми повернулися і там в цю будівлю, і зараз знову там робимо маскувальні сітки. А всю нашу освітню програму ми перевели в Одесі, в центр міста, на вулицю Катерининську, двадцять сім. Приходьте, будь ласка, доєднуйтесь, там у нас, як всюди, курси англійської мови, інші курси, там і йога, і творчі заняття для дітей і дорослих. Багато чого цікавого, доєднуйтесь. Ну, до нас приїжджають міжнародні гості, ми цьому дуже раді. Відомий багатьом старший радник Конгресу США Пол Масара в квітні відвідав наші центри в Одесі і в Миколаєві. Дякуємо Полу, він справжній друг України. В Кримсько-татарському центрі в Одесі побувала делегація Міжнародного республіканського інституту на чолі з директором Майклом Дракманом. Теж ми були дуже раді. Ну і взагалі по всій нашій мережі до нас приходять, дивляться, і для нас це безумовно є важливим. Ми продовжуємо нашу освітню діяльність, і крім англійської мови, яка всюди є, в кожному центрі, в минулому місяці ми запустили польську мову одразу в трьох центрах. Це Подільськ, Івано-Франківськ і Сколе. І зараз вже курси, безкоштовні курси польської мови там йдуть. Дзенкую bardzo Польщі за допомогу і будемо вчити мову наших найближчих союзників. Продовжуємо ми і забезпечувати всім необхідним освітні, медичні заклади разом з нашими міжнародними партнерами. Так, генератори дуже важливе, тому що, на жаль, ми розуміємо, з ким ми маємо справу, з якими варварами, маю на увазі Російську Федерацію, і готуватися до наступної осені і зими треба. Тому п'ятдесят генераторів для Подільська, Подільського району Одещини прибули. І подивіться відео цього. Хочу подякувати Міжнародному центру Lions International, а також Новій пошті, їхнього відділу Нова пошта Humanitarian за допомогу в доставці, в придбанні всього цього. Це дуже важливо.
Продовжуємо допомагати закладам освіти Подільського району. Наразі ми в місті Подільську, п'ята школа, рідна школа, яка випускає кращ- кращих учнів, а навчає тут їх кращі вчителі. Отож, ми передаємо два потужних генератора рідній школі. Вам слово, наскільки вони вам необхідні.
Ну, ми дуже вдячні вам за таку можливість, за такий благодійний внесок для нашої школи, тому що на сьо- на сьогодення під час воєнного стану в країні це дуже важлива, е, важливий внесок для нормального життя наших дітей, для того, щоб забезпечити їм повноцінні комфортні умови, Умови перебування у шкільному закладі, навчальному закладі. І це дуже важливо для нас. Дякуємо вам щиро.
Дякуємо, дякуємо нашим партнерам Lions Club International Foundation за таку важливу допомогу. Тримаємо стрій, разом до перемоги!
Ну і у нас працює гаряча лінія для військовослужбовців. Ми її запустили якраз в квітні місяці. Дуже багато питань у військових. Буквально там за лічені дні нам більше двох, двох тисяч звернень. Люди звертаються, пишуть, дзвонять, ми консультуємо. Наші військові справжні герої, але багатьох юридичних нюансів вони не знають. І тому їм треба допомогти і по відпустках, і тим, хто лікується, і по оформленню документів, та ну мільйон всього. І подивіться, як наші юристи розповідають про свою роботу.
Це гаряча лінія юридичної допомоги для військових від Гончаренко центрів. Працює кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої, окрім неділі. Щоденно ми отримуємо більше трьох сотень запитів на юридичні консультації. Ми надаємо правову інформацію та консультуємо з питань невиплат бойових, незаконного оформлення С З Ч, відсутності належного лікування, ненадання статусу У Б Д, ігнорування рапортів командуванням. Також ми складаємо адвокатські запити та звернення до військових частин оперативного командування Генерального штабу, Міністерства оборони України і інших відомств. Звертайтеся, і наші фахівці нададуть вам професійну допомогу.
От найбільша тема тридцять тисяч гривень, і ми оце доплати військовим. Я продовжую боротися за повернення цих доплат. Ми зібрали підписи, петицію на сайті президента, реєстрував я, набрали підписи, добилися засідання Верховної Ради. На жаль, продовжують це питання затягувати, але я не опущу руки, буду далі продовжувати працювати в цьому напрямку. Ну і наостанок дві найкрутіші новини. Перше, це те, що ми відновили роботу Гончаренко центру в Дергачах під Харковом. Цей центр зупинився двадцять четвертого лютого. Було дуже боляче нам, там і на частину громади Дергачівської окупував ворог. І поруч з нашим центром будинок культури, який вщент розбомблений. Наша будівля, де був наш центр, теж трішки постраждала, але, але життя продовжується, і Україна відроджується, і наш центр в Дергачах знову запрацював. Ми були щасливі його знову відкрити, відновити в квітні місяці. Це був дуже-дуже морально такий важливий момент. І я дуже радий, що наш центр в Дергачах знову працює. Подивіться відео з Дергачів. Друзі, всім привіт з Дергачів. Дергачівщина – це незламний щит Харкова міста. І я пишаюсь цим, тому що тут працював Гончаренко центр. Друзі, і тепер він знову працює. Бачите, це наша вивіска, бачите, вона побита е- шрапнеллю, е- уламками. Ми залишили її, от хочемо залишити в такому вигляді. Я вам зроблю маленьку екскурсію. З першого дня цей прапор. Тепер покажу вам наш центр.
І як все працює. Ці вікна були вибиті, це вже повернули все на місце. Тут імена героїв з Дергачів. От, власне, наш Гончаренко центр. Дивіться, це залишили розклад наших занять. Ви бачите? В середу двадцять третього числа, за день до вторгнення. І бачите, оце пробито осколком. І зараз я вам покажу, як іде відкриття Гончаренко центру в Дергачах. Партнер нашого центру в Дергачах, пан Осадчий, та директорка пані Ірина, це наша пані Людмила улюблена, яка тут розвивала всю цю мережу і далі продовжує рухати вперед освіту та культуру в Україні. Міський голова Дергачів. Пане В'ячеславе, я буквально на секунду ще. В'ячеслав Задоренко, міський голова Дергачів. Тут е, і святий отець пан Юрій, Гончаренко центр в Дергачах знову відкритий. Слава Україні! Друзі, ну і наостанок рекорд. Ми минулого місяця встановили рекорд України, найбільша мапа України з великодневої випічки. В місті Подільськ ми встановили цей рекорд, п'ять тисяч дев'ятсот пасок, мапа України розміром одинадцять на сім метрів. Це все зафіксувала Українська книга рекордів. Ну, друзі, в общем, ну що тут я вам можу сказати? Це була крута подія. Ми дуже раді, там тонна борошна на це пішла, там п'ятдесят кілограмів цукру, двісті літрів молока, дві тисячі яєць. Ну, а саме головне, звичайно, не рекорд, а те, що п'ять тисяч дев'ятсот пасок, смачних крутих пасок, які робили майстрині віком від п'яти до шістдесяти дев'яти років. Неймовірні. Так ось вони всі пішли в Збройні Сили України, щоб підтримати наших героїв.
А в місті Подільську до Великодня встановили національний рекорд. Там волонтери спекли майже шість тисяч пасок і виклали з них велетенську мапу України сім на дванадцять метрів. Рекорд зафіксували, а випічку відправили військовим на передову. Окрім того, провели аукціон з продажу частини пасок. Зібрані гроші також передадуть на потреби Зе Се У.
Друзі, так переможемо! В цьому сила України, в нашій взаємній допомозі, волонтерстві. І Гончаренко центри працюють і будуть ще більше працювати. Приходьте до наших центрів в містах, в яких вони є. Якщо у вас є бажання відкритись з нами, ми шукаємо партнерів для того, щоб відкривати нові Гончаренко центри. Тож, будь ласка, пишіть нам, доєднуйтесь до нас разом до перемоги. Тримаємо стрій!